Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, дівчаточка, сьогодні перше грудня і сьогодні вже <laughs> темна-темна ніч, я прийшла з роботи і мене чекав подаруночок. Цей подаруночок мені прийшов на нову пошту, Андрійко збігав, забрав, і я прийшла і не можу з вами не поділитися. Це подаруночок від Ларисочки, її канал Різнокольорова мозаїка. Дуже багато дівчаток-в'язальниць знає її як Доброфею. Доброфею, яка обдаровує дівчаток моточками, якими вони не можуть себе, так би мовити, потішити. Якимись новинками, хтось про щось мріяв, хтось щось обмовився в відео. Лариса <laughs> це все зауважує і, і старається дівчаткам зробити такі неймовірні чудові сюрпризи і подаруночки. Я була неодноразово обдарована Ларисою, <laughs> за що я величезне-величезне дякую. Ось, і знову від Лариси ось такий подаруночок. Я не знаю, що це, але діти підказали, що це може бути адвент-календар. Цілком може бути. Зараз будемо з вами розпаковувати, дивитися, що це. Тут дуже гарний напис «Ділись радістю» і щось типу «Випромінюй любов», це ж Різдво. Ось, коротше, <laughs> я в захваті, я така, я не знаю, як вам сказати, заінтригована і і дуже-дуже-дуже, я не знаю, як сказати правильно, розчулена. Ось воно. Дуже розчулена. Я щось не сподівалася ніяких подаруночків, але Лариса вміє дивувати. Отже, будемо розпаковувати чудову стрічку.
І відкривати будиночок. Вау! <laughs> Це справді адвент-календар, дівчатка, дивіться, яка краса. Це просто, просто, просто красотень. Дивіться, яка катюля. Ой, ну це неможливо. Кіт у шкарпетках. Так, це вже щось, це вже щось з хештегом. Я щось пропустила, дівчата. Я щось пропустила. Щось Лариса намагічила, а я все пропустила. Отже, треба передивитися всі Ларисині відео, які я не передивилася, бо я щось десь пропустила. Це адвент-календар. <laughs> Дуже гарний, дуже красивий. Ця котюля, це просто щось неймовірне. Отже, сьогодні перше грудня, я так розумію, що я маю відкрити першу комірочку. Ось тут вона є, руки трусяться, хвилювання. <laughs> Ой-ой-ой, це ж треба. Приємно, дуже приємно, дуже приємно і дуже несподівано. Щось я десь пропустила. Я стараюся дивитися всі відео, наскільки це можливо, на кого я підписана, але не все виходить. Ага, так, це я вже, в мене вже є колекція Ларисиних чобіточків, шкарпетульок, там хтось є. А, слухайте, котики, киць-киць, котик, котик, коник, так? Щось я явно пропустила. Отже, в одному з своїх відео я оговорилася і сказала не коник, а котик. А Лариса мені <laughs> підписала коментар, що це, мабуть, не даремно така обмовочка вийшла. Ось, темно, звичайно ж, але це таке котяточко з епоксидної смоли, я так підозрюю, дуже красиве, задоволене котяточко. Дуже красиве. Отже, щось, щось я десь пропустила. Ну нічого, я обов'язково зайду до Ларисочки в, в гості, подивлюся відео, які я пропустила, і, і щоб я зрозуміла, що від мене вимагається. Ой, ну це просто краса, Лариса, я вам дуже-дуже дякую. Такий настрій, це просто, просто неймовірно. Котюлі. Котики-коники. От тобі і е, обмовочка по Фрейду, так? <laughs> Краса. Отже, дівчатка, завтра зніму вам е, шматочок про те, що я встигла за тиждень, а зараз біжу спулькати, тому що рано вставати. Е, отже, е, закриваю будиночок до завтра. Так, дівчаточка, сьогодні вже друге число і знову нічка. Ну, маємо те, що маємо. Отже, відкриваємо будиночок. День другий. Тут мене чекають подаруночки першого дня і котик, який за всім стежить. <laughs> Отже, другий номерочок десь ось тут. Так.
Дуже продуманий подарунок, дуже круто все виглядає, просто неймовірно. Так, мабуть, ось так от воно сьогодні відкривається. Дуже не хочеться щось пошкодити. І тут котик. <laughs> І тут котик. Ох, дивіться, який. Кіт у чоботях. Ну, в нашому випадку, мабуть, не у чоботях, в нашому випадку, мабуть, кіт у шкарпетках. Окей. Е, так, ось такий котичок. І ось такий. Ага, я думала, це блокнот, а це календаричок. Ну, добре, буду відзначати свої вихідні дні. Понавідзначаю собі їх більше, щоб візуалізувати, і, <laughs> може, в мене буде більше вихідних днів. Класні картиночки, позитивні кошенята. Дуже гарно, дуже гарно. Отак от. Буде на моєму робочому столі і буду собі відзначати справді свої вихідні. Ось, щоб знати, в які свята мені виходить працювати, а в які е, дні я буду вихідна. Ось, ось такі е, подаруночки. Зараз е, швиденько підключуся, покажу вам, що я нав'язала, що намагічила. Привіт ще раз. Отже, добралася нарешті і показую вам. Цього тижня я вже дов'язала тіло джемперочка. Ось так от виглядає. Спущене плече, поглиблення горловинки, поглиблення на спинці, спереду, все вив'язано безвідривним способом. В мене на каналі є відео, як я це роблю, як я це рахую. Цей спосіб мені сподобався, я його випробувала сто п'ятсот разів і він мені підходить, тому ним і користуюся. Ось, все гарно, покажу вам фото на Настуні, але є одне але, п'ять сантиметрів довжини не вистачає. Він мав бути укороченим, ну, але не настільки. Е, рахувала, <laughs> я рахувала, але м, бачу, що е, джемперок зв'язаний тісніше. Е, легше я в'язала е, зразочок, і ось не зійшлося на такій довжині п'ять сантиметрів. Не знаю, чому перед тим, як шити чи вив'язувати поглиблення, я не поміряла на Настю, я міряла сантиметровою стрічкою і здавалося, що все гаразд. А коли вділа на Настуню, то побачила, що таки п'ять сантиметрів не вистачає. Що планую робити? Розшити, слава Богу, я не закривала ще тут ниточку, тут просто петля повітряна.
І дов'язати вверху плечі по п'ять сантиметрів плечей. І все. І я думаю, що так буде добре. Якщо так буде недобре, будемо думати далі. Поки що в мене рішення таке. Настуні подобається, свобода облягання така, як їй хотілося. Все, все гаразд. Ставлю вам фото, робоче таке, <laughs> робоче домашнє. Ось, другої роботи, яку вам хочу показати, яку я закінчила, це ведмежатку. Ну, закінчила, але не закінчила, тому що вуха не пришиті, хвостик вже пришитий, носик пришитий, все гаразд. Не оформлена ще мордуля, ось так от. І не пришиті вушка. А не пришиті вушка лише тому, що я хотіла вам показати, які, як він виглядає без вушок. Отже, скажіть мені, будь ласка, кого нагадує вам, проситься тут посмішка, кого нагадує вам він без вушок? Мені він нагадує вжика з мультика Чіп і Дейл. Спеціально не пришивала, щоб показати вам, чи, чи вам він не нагадує в такому вигляді цього вжика. Ось, ось такий немаленький малюк. Ось такий красунчик. Дооформлю завтра, пришию вуха, виперу і післязавтра буду відправляти. Батареї в мене гарячі, тому висохне він швидко. Ось. Ось такий буде красунчик. Вважаю, що робота практично готова, тому що реально на п'ять хвилин пришити вуха і вишити мордулю. Ось, ось таке маляточко. Пару рядочків пров'язала шкарпеточок, але показувати нема що там. Пара рядочків, поки їхала в маршрутці, тому що сьогодні півдня були в місті, їздили по справах Настіних навчальних. Ось, тому пов'язати вдалося аж після обіда. І досить непогано насправді. Далі Наталочка з каналу «В'язання сільське життя» просила показати лотки, які я купувала на зберігання пряжі. Це ось такі звичайні десятилітрові лотки. Розміри я не, вам не підкажу. Купувала на пром, продавець харківський магазин. Неодноразово в них замовляла. І на кухню якісь лотки, і якісь відра, і якісь швабри, і якісь щітки для замітання. В них є все. Магазин чудовий, працюють розкішно, все швидко, легко і доступно. Ціни мені сподобались. Купую через Letyshops, щоб ще капнула якесь Назад копійка, тому мені подобається. Ось, ось такі лотки. Вони мені саме більше підійшли по розмірах, щоб на полиці. Вони мені саме краще стають на полиці в шафу. Ось, тому такі лотки. І яка ціна? Ціна я купувала по дев'яносто гривень, певно, але зараз вони вже по сто з копійками. Ось, ціна росте, тому що нічого не стоїть на місці, так? Ось, ось такі в мене справи цього тижня. Ларисі великий цьом і обнімашки. Просто, просто неймовірна людина. Неймовірна людина. Так. Дуже хотілося б, щоб такі люди отримували максимальне щастя від людей. Не, не втратити будинок, не щоб війна їх вигнала з рідного дому і розкидала всіх рідних по Україні, а щоб, щоб було просто максимальне щастя, здоров'я і, і, і достаток, і все-все-все, тому що такі люди заслуговують е, всього найкращого в цьому житті. Ось. Тому я ще раз дякую за адвент-календар. Всім дякую, що ви завітали, дякую за підтримку, за добрі слова, за, за все, за все, за все. До зустрічі в наступному відео. Всім бувайте, па-па-па-па.